Мелодії відчуттів. Несподіванка! Сюрприз! У містечку Іскорок з'явився новий ігровий майданчик. Великий і широкий. Там були як звичні речі, гірки та гойдалки, каруселі й пісочниці, так і зовсім незвичні. Скажімо, усміхнений дерев'яний дракон, по якому можна лазити, великий лабіринт, а також музичний інструмент – ксилофон, на якому треба грати спеціальними молоточками на ланцюжку. Іскорки, звісно ж, вирішили випробувати це нове місце. Пум вирушив грати на ксилофоні, Бринь під ці звуки швидко з'їжджала з найвищої гірки, а Міо розгойдувався у великому гнізді, в якому можна було навіть лежати. Жуж довгий час не могла вибрати собі забаву. Полазила трошки по дракону, а потім долучилася до Міо в гойдалці гнізді. «Давно я не бачила, щоб ти так широко усміхався», – сказала Жуж другові. «Бо я відчуваю радість, захоплення, втіху і приємність», – виголосив Міо. «Ого, скільки всього зараз!» – здивувалася Жуж. «Так», – кивнув Міо. «Почуттів на світі є дуже багато, і часом можна відчувати кілька одночасно. А ще я трошки вмію вгадувати, що відчувають інші. Хочеш, покажу?» Жуж кивнула, і за хвильку друзі вже підходили до Пума. Міо уважно придивився до обличчя друга, який виводив на ксилофоні якусь знайому мелодію. «Ти насупився. Мені здається, ти роздратований», – здивувався Міо. «Так, трошки», – відповів той. «Я намагаюся підібрати мелодію своєї улюбленої пісні, але поки що не дуже виходить. А ще я зосереджений і водночас задоволений, що мені вдалося зайняти місце за ксилофоном, перш ніж інші сюди прибігли». «Ого!» – здивувалася Жуж. «Тобі вдається бути водночас трошки роздратованим і задоволеним?» «Ага», – кивнув Пум і знову взявся грати. На його обличчі з'явилася усмішка, бо музика ставала все мелодійнішою. Видно, розмова із друзями зняла роздратування, і це допомогло Пумові вдаліше підбирати ноти.
Я обурена, я сумна і трошки зла, почувся голос Бринь, яка якраз підбігала до друзів. Я з'їхала зі своєї гірки, але поки бігла назад до драбини, щоб залізти на неї ще раз, набігло так багато дітей. Ох, я б теж засмутився, та й розізлився б, напевно. Співчуваю тобі, Бринько, зітхнув Міо. Сьогодні так багато охочих погратися на новому майданчику. Усі хочуть бавитися, як і ми. Бринь, у мене є ідея, вигукнув Пум. Хочеш спробувати зіграти на ксилофоні? Супер! Вигукнула Іскорка і узяла молоточки з рук друга. За мить над майданчиком уже лунала мелодія пісні «Черепаха аха аха». Дай вгадаю, підморгнув Міо до Бринь. Ти зараз відчуваєш радість і вдячність. Так, а ще любов до своїх друзів, усміхнулася Бринь. Після цього іскорки вирішили разом піти в лабіринт і зіграти в хованки. А потім ще раз, ще і ще. Через кілька годин втомлені пригодами друзі вирушили додому. Я відчуваю задоволення, усміхнулася Жуж. Налазилася і нагойдалася скрізь. А я, якщо чесно, незадоволений, що треба вже додому, зізнався Міо. А я сумний, сказав Пум, оскільки завтра не зможу сюди прийти. Я відчуваю щастя, усміхнулася Бринь. Такого майданчика мені давно бракувало, і ось тепер він у нас є. А ще любов до своїх друзів, сказала вона, і всі іскорки обійнялися.